Привіт! Ви на каналі Садовий Куточок. Хочете завжди мати свіжу зелень на столі? Давайте виростимо цибулю на перо прямо у вас вдома. Неважливо, чи це будинок в селі, чи невелика квартира в центрі міста. Існують два основні способи вирощування – на воді та в ґрунті. Кожен має свої плюси, та особисто я для домашнього вирощування віддаю перевагу воді. Ми детально розглянемо кожен спосіб. Виберіть кілька цибулини. Найкращим варіантом будуть ті, що вже почали проростати. Але, як показує практика, проростуть всі. Просто потрібно більше часу. Зріжте верхівку цибулини на один-два сантиметри. Так ви прискорите ріст пера. Якщо верхній шар лушпиння пошкоджений, зніміть його. Та принаймні один залиште, щоб з цибулини не так швидко випаровувалася волога. До речі, чи знали ви, що цибуля містить в два рази більше вітаміну С, ніж апельсин? Пишіть в коментарях. В якості ємності для водяного способу ідеально підійде стакан з-під сметани. Ножицями виріжте отвір у кришці діаметром приблизно два-три сантиметри. Таким чином, коріння завжди будуть у воді, а сама цибулина – ні. Це знижує до нуля ризик гниття цибулини. Для вирощування оберіть найбільш сонячне підвіконня. Перо цибулі – це така ж сама рослина, як і всі, і вона теж потребує сонячного світла, хоча і не в таких великих об'ємах. Бажана температура в приміщенні від плюс вісімнадцяти градусів. Цікавий факт: від температури залежить швидкість росту цибулі. Навіть при плюс п'ять рослина не помре, але повністю зупинить свій ріст. Водночас, сильно високі температури теж не бажані, через них цибулини швидко виснажуються. Якщо ви обрали водяний метод, то поставте цибулину в стакан з водою так, щоб вона торкалася води лише нижньою частиною. Міняти воду не обов'язково, але варто не допускати неприємного запаху чи цвітіння. Якщо ж ви віддаєте перевагу ґрунту, то насипте в контейнер землю, заглибте цибулину на одну третю і полийте. Ґрунт має бути вологим, але не занадто мокрим. В обох способах перші зелені піріни з'являться вже через п'ять-сім днів, а через два тижні ви зможете зрізати першу партію зелені. Це легко, швидко і суперкорисно. Спробуйте і розкажіть у коментарях, як у вас вийшло. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше цікавинок для дому і городу. До зустрічі в наступних відео.